Привітання! Вас вітає тепле літо, море сонця, море квітів і метеликів прутких, і суничок запашних. Дружать з літом сонце, квіти і метелики прудкі, і сунички запашні. Друзів вколо всіх збираєм, тепле літечко вітаєм. Безпечний відпочинок влітку. Погода чудова, літо прекрасне, всім на радість є вода. У спекотну пору всі люблять відпочивати біля моря, річки чи озера. Зараз ми з вами вивчимо та запам'ятаємо правила безпечного відпочинку біля водойм. Під час відпочинку біля водойм дітей обов'язково повинні супроводжувати дорослі. Якщо діти не вміють добре плавати, необхідно використовувати надувні плавальні засоби. Купатись потрібно у спеціально дозволених місцях, де чергують рятувальники. Необхідно уникати купань на самоті та глибині і не запливати на великі відстані. Спостерігати за погодними умовами та ніколи не купатись у непогоду під час сильного вітру чи дощу з громом та блискавкою. Забороняється стрибати у воду з висоти, особливо у незнайомих місцях, де можливо отримати травму. Якщо вода прохолодна, то в ній можна швидко отримати переохолодження, що є дуже небезпечним, тому краще купатись потрішки. Необхідно обмежити час перебування під сонячними променями, щоб не отримати опіки та сонячний удар. Не забувати використовувати сонцезахисні засоби та вживати достатньо питної води. Під час сильної спеки завжди носити головний убір та перебувати в тіні під парасолькою чи навісом. Під час відпочинку біля водойм цікаво проводити час не тільки у воді, а й будувати разом з друзями різні поробки з піску. Дотримуючись цих нескладних правил, ваш відпочинок принесе вам користь, задоволення та незабутні враження. Тож відпочивайте із задоволенням. До нових зустрічей! Бувайте!